Порадьте мені парфум, який пахне як мама Артема, бо вона любить і себе, і постіль вдома, і всю хату, і чоловіка, і нормально буде.
Зате коробочка схожа на.
Кубеба, кубеба! Ну я вже якраз та дорога тітка. Масакі!
Ну тоді $120.
Нам всім треба бути потужними.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привіт, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. І сьогодні у нас унікальний випадок. Ми оглядаємо не косметику, а парфуми.
І навіть не книжки, і навіть не їжу.
Навіть не книжки. Сьогодні будемо, Артем, дуже гарно пахнути. І я, і ти, і вся моя студія.
Нарешті.
Ну що, перед тим, як ти під'їдеш, давай подумаємо, що можна з'їсти під такий випуск, який гарно пахне. Що для тебе гарно пахне з їжі?
Ну, свіжа випічка, напевно, щось з яблуком, з корицею.
А я теж подумала, коли ти йдеш по коридору додому, і з чужої хати тобі пахне і та картопелька, і той борщик, і ті котлетки, а то все не твоє.
Або коли ми оце на балкон виходимо, а там смажать шашлики, і це не нам.
Це взагалі болить! Нехай у вас буде вдома смачна їжа, а ми починаємо.
Закохана в себе.
Ідея відео в мене з'явилася, коли ви в мене питали під відео «Консультую підписниць: Саша, які в тебе улюблені аромати, покажи свою колекцію ароматів». А мені навіть трошки соромно признатися, але я вам скажу так, як є, що зробити. У мене був аж один аромат на той час. Називається BYREDO La Tulipe. І він пахне просто тюльпанами. Ми з Артемом разом вибирали дуже довго мені цей парфум. Я не знала, який такий взяти, щоб був на кожен день. От коли я весела чи сумна, на вихід, чи на кожен день, в садок, чи в магазин, щоб був завжди ок. І це він. Але я подумала, ну що це таке? Один парфум. То не нормально.
Не серйозно.
<laughs> Серйозно, тим більше для б'юті-блогера. І мені постійно попадалися рекомендації інших блогерів парфумів з Єва.ua. І вони були не за мільйон грошей, і я вирішила, ну треба і собі замовити. Тому сьогодні ми з вами розпаковуємо отаку коробку парфумів. Де радість, Артем?
Клас.
Артем не радіє, бо йому нічого не замовили.
Ну так, там немає якогось, знаєш, одеколон Олександр, щось таке.
Ну, хто його знає, я підбирала такі різні по запаху, може щось тобі сподобається. Тут є унісекс варіанти.
Унісекс це типу для мене теж.
Ну да. Унісекс це і тобі, і мені. Почнемо із такого. Ну, воно виглядає як люкс.
Воно виглядає як карта бажань, знаєш, такий тубус.
Всюди є наклеєчки оригінальності продукту. Розкажіть взагалі в коментарях, чи ви любите парфуми, скільки у вас є в колекції, і чи у вас є цінність дуже дорогих парфумів. Я вам скажу чесно, що мені було б якось приємніше купити 10 люксових тоналок замість двох парфумів дорогих. А вам як?
А люксовий парфум це скільки грошей?
Ну, тисяч 10-12.
Ну, це ще, здається, не люксовий. Чи це в доларах ти назвала?
Ні, в гривнях.
Ті парфуми, що я дарувала тобі, коштували 12 тисяч.
Мені Саша дарувала парфуми за 12 тисяч. Ага, поняли?
Maissa Jardin de Peradeniya.
Ти впевнена, що правильно?
Або, як каже інтернетник,
Maissa Jardin de Peradeniya.
А ну, кажи тепер ти.
Maissa Jardin de Peradeniya.
<laughs> Чудово.
упаковка дуже красива. О. Ну, це щось таке, знаєш, прям красиво виглядає, дуже люксово. Вгадай, скільки це коштує.
А це люксово коштує чи ні, хоча б приблизно?
Це преміум аромат за доступною ціною.
А, ну тоді $120.
А що це ти в доларах оперуєш, я не поняла.
Та я живу в доларах.
9 тисяч гривень, Артем. Не 12.
Ого, нічого собі.
Як ти думаєш, чим це пахне?
Судячи з кольору, можливо, воно пахне якимось деревом, пачулі, <laughs> щось таке.
Мені воно пахне таким, знаєш, дорогим будинком. От ти заходиш до якоїсь там своєї тітки багатої.
У мене нема багатої тітки, Саш.
Ну, понюхай, як це має пахнути.
Так, одички, я для вас нюхаю, як пахне дорога тітка. Воно пахне як освіжувач повітря в примірочній якогось супердорогого.
Мені кажеться, дорога тітка приємніше пахне. Тут у нас є ноти насиченої гіркуватої чорної смородини, які розпочинають звучання. У серці аромату свіжа пудрова троянда. От мені троянда нагадує.
О, троянда, до речі, дуже яскраво, да.
Шлейф зачаровує солодкою затишною ваніллю та чуттєвою карамеллю.
Ну, карамелі там не чую, а.
От я відчуваю троянду і якусь солодкуватість. Такий більш вечірній аромат дуже приємний.
Троянда, ну він якийсь дуже дорослий, нема такого для такої жіночки.
Ну, мені вже нормально. Я б таке подарувала твоїй мамі.
Ну да,
Ну, це не намьок.
а, ну. Якщо свекруха дивиться це відео.
Мені так пахне мама Артема, бо вона любить фруктове, але в цьому любить і солодке.
Ну, я ж кажу, більш дорослий аромат, як на мене. Прям дівчинці 15 років не підійде.
На подарунок ідеально. Або собі, або свекрусі.
Закохана в себе.
Наступний наш гість, це дуже гарно. Знову ж таки, наклеєчка, все оригінально. Це у нас називається ось так.
Atralia Amazonas Avalanche.
А тепер повторяй.
Atralia Maisonnier Savalonge. Нормально. Щось в мене, Артем, є така думка, що це тобі сподобається.
Дуже схоже виглядає на ту баночку. Покажи ту.
Того, що колір такий.
Її форма, та. <laughs> Дивіться, ну дуже схожі, ні? Ну ладно.
Ні, ну мені оця баночка більше подобається. Вона, наче, знаєш, на якомусь камінні стоїть тут, якщо видно, ніби гора Еверест всередині.
А може Говерла чи не на часі?
Говерла наче вища.
Ніж Еверест? Ну да, <laughs> пишіть, пишіть, що вище Говерла чи Еверест.
Ну, ти не поняв, тут такий вона не гостра, вона така помірна. Амазонас.
Має пахнути войовничою жінкою, да?
Має пахнути Артемовим парфумом, да? Це, знаєте, він такий дуже нетиповий. От якщо ви думаєте, що ви зараз будете нюхати карамель, чи троянду, чи ожину, чи пшеницю, оце пахне якось пудрово і нейтрально. Одним можна попшикати і себе, і постіль вдома, і всю хату, і чоловіка, і нормально буде. А ну, Артем.
Так, підписчики, йду нюхать. Голос народа. Я взагалі не вмію описувати аромати. Воно пахне ніби <laughs> приємний парфум.
Добре, що цей огляд робить не Артем.
Пахне, як ніби ви помились в баньки з пацанами.
Ні. Ніби ви просто помились і ви дуже чиста. От запах чистоти без добавок.
Але якийсь він мені трошечки якийсь барбершопний, нема такого? Чуть-чуть.
Не знаю, Артем. Пряні та свіжі ноти лаванди. Я лаванду не відчуваю тут.
Я лаванди не відчуваю.
Деревно-фруктового бергамота
Оце схоже.
і запашної шавлії.
Шавлія — це що таке?
У центрі розкривається глибоке злиття шкіри, гурманського какао та кореню ірису. От бачите, тут такі якісь нетипові, незвичайні поєднання, що ти понюхав, ти не знаєш, чим воно пахне.
А що таке шавлія?
Тобі Артем ставить отаке.
Ну це що, це квітка?
Квітка така, чи що? Також в нього є ноти ветивера, кедра та солодкуватих екзотичних пачулі.
Нарешті пачулі! Нарешті мене пачулі.
Я би таке подарувала, от якби я працювала в офісі босу чи босці, босині.
Басіхи. Басячки.
От коли ви не знаєте вподобань свого там начальства, от таке, мені здається, їм сподобається. Давайте на руку пшикнемо. Ой, хотіла на руку, вийшла на плече. Такий він нейтрально дорогий, а ціна в нього доступна 1300 гривень.
За всю банку?
Угу.
Ну,
І за коробку, Артем, за всю банку і за коробку.
тоді дійсно можна пшикати постіль.
Цей набагато бюджетніший, але він виглядає так само преміум.
Ми вас пачулі. Давайте наступний.
Наступний отакий. Дуже мені подобається, він нагадує якусь картину взагалі в музеї.
Ну, мені ця верхушка нагадує картину Ротко.
Пакування. Оп.
Красивая.
Cologne du Maghreb. Оце тобі. Це самий унісекс, найбільш чоловічий для мене. Він такий, знаєте, дуже гостро пряний. Зараз я почитаю поки що опис, а Артем спробуй.
Laranja, acerola e mel. Uma doçura.
Ну, мені якийсь засильний аромат, але прикольний.
Але якийсь хочеться його в два рази менше. Знаєш, типу його попшикати і хочеться вже годинку з ним походити. Можливо, потім стане не такий сильний.
Ну, мені він нагадує якраз якісь такі ранки, коли я була дуже мала, коли батько або дідусь брився, і от потім вони виходили з ванни, і був такий запах одеколону. Лимон, петит грейн, клементин, бергамот, розмарин, лаванда, червоний мандарин, ліцея, кубеба. Це що таке? Кубеба, кубеба, кулеба.
Мені тут президент телефонує. Можна на паузу поставити трансляцію?
Грейпфрут, шавлія у початкових нотах неймовірно бадьорять та освіжають. Багатогранне серце розкривається неролі, марокканською трояндою, болгарською трояндою, бурбонською геранню і апельсиновим цвітом. От я вам скажу зразу, що оце і оце – це максимально протилежні аромати. Якщо це солодкий такий важкий вечірній запах дорогої тітки, як я казала, ну я вже якраз та дорога тітка, то оце навпаки ранішній аромат, дуже такий енергійний і цитрусовий.
Дорогі тітки, ставте лайки, підписуйтесь на спонсорство.
І бюджетні тітки також. Це щось. Я думала, взагалі якийсь перець є в складі.
Ну, мені він сильно потужний. Нема такого, що він запотужний?
Потужний! Артем, тобі теж треба бути потужним.
А, то це хорошо, да?
Так, нам всім треба бути потужними.
Закохана в себе.
Наступний у нас ось такий оранжевий, як апельсинка. Мацу Масакі Парі. Як завжди, все з наклеєчкою. Цього дуже красиве упакування, і він такий, знаєте, літній. Я його побачила на сайті і така, ти мені треба. Таке нахалосе. Ніби хтось мав мандаринку і така відкусив. Масакі, Масакі, Масакі. Тут просто в кінці її.
А чого? А, Масакі, значить.
Я не вмію відкривати таке багатство. О, це, знаєш, це аромат літнього саду. Ти заходиш в сад, де ростуть різні кущі, там якісь дерева. Початок аромату звучить яскраво і соковито. То, що я вам казала. Іскристий апельсин, стигла малина, мандарин і ефірна олія бергамоту. Ніби заходиш в сад, і все зразу тобі пахне. У серці туніський неролі, солодкий мед, заспокійлива лаванда, пікантний рожевий перець. Не знаю, мені сподобався він. Типа, я не дуже люблю прям дуже такі апельсинові сильно цитрусові. Це щось таке середнє. Воно і фруктове трошечки, і оця лаванда також десь там нагадує про себе. Отаке би підійшло моїй мамі. Або, не знаю, собі залишу.
Я варена. Я варена.
І останній, на який в мене найбільше надій, це Clean, на якому написано ваніла. Я люблю все ванільне. Clean – це, Артем, той аромат, що у нас з тобою вдома стоїть для постільної білизни.
О, це класний.
А ну, всередині рожевий чи ні, як думаєте? Трошки рожевий. Clean ваніла.
Ну, дай я перше понюхаю. Попшикай, я перше скажу. А у нас, ну, не такий clean, але теж clean, да? Дома?
Угу.
Ну, це пахне прям дорогим готелем. Оце дуже хороший. Пахне дорогущим готелем, ніби ви тільки заселились і оце зайшли, впали на постільку, І не треба нікуди вставати ще години дві. Офігенно, це хороше.
Це наш з Артемом точно фаворит. Ми взагалі любимо дуже цей бренд Clean. Соковите червоне яблуко та сонячний мандарин в поєднанні з свіжим гедіон створюють грайливий початок. Ну, ми цей початок з Артемом не помітили. Ніжні ноти ванілі, тропічний кокос і солодкий шоколад надають серцю глибину і чуттєвість. Оце воно.
Мені прям реально такий вайб, ніби це нікуди не треба йти, ти лежиш собі.
А потім вас огортає теплий мускус, ніжний амброксан і терпкий гаїтянський ветивер. До речі, ветивер зараз один з найпопулярніших інгредієнтів в парфумах.
Ну, щоб мене огортала гаїтянка, було б непогано, звісно.
Ну це я собі попшикаю на себе.
<laughs>
Ветивер, ветивер. Чому на все все одно Шакіра виходить?
Закохана в себе.
Я розставила парфуми по своїм відчуттям від найкращого до нормального. Тут нема поганих, просто є, знаєте, на різний смак. От все рівно на кожен день мій улюблений залишився La Tulipe, тому що він дуже такий універсальний і квітковий. Якщо вам чоловік не дарує кожного дня квіти,
То що?
то купіть собі ті квіти в банки, і вони будуть з вами завжди. Дівчата, треба ваша рекомендація. Знаєш, що ви краще шарите в парфумах навіть, ніж я. Хоча в мене так багато тепер їх стало. Порадьте мені парфум, який пахне як півонії. От я люблю тюльпани і півонії. Тюльпани в мене вже є, а півонії ще нема. Ну як так? Порадьте в коментарях.
Ти ще любиш, як пахне шашлик і багет свіженький.
Дуже сильно.
Baguette, baguette, baguette.
Наступний це ось цей Clean, який пахне ванількою, тому що він абсолютно, ну не хочу сказати нейтральний, він якийсь такий, знаєте, от на кожен день і на кожну ніч. Можете обшикати себе, постіль, в сумку собі взяти, і ніхто не скаже, що його забагато на вас. Дуже приємний. Потім ось цей Jardin de Peradeniya Еліксір. Це солоденький. Якщо у вас побачення з чоловіком, хочеться вийти і себе, і його потішити, знаєте, так прямо от ви йдете, і за вами солодкий шлейф. Оце воно. Якщо у вас настрій більш грайливий, літній, такий мандариново-апельсиновий, тоді ось цей. Його дуже гарна баночка, мені дуже подобається. Masaki Paris. Якщо ви хочете якийсь, знаєте, такий аромат, що ви от lady boss, от ви прям така кар'єристка, я б сказала, якась така більш строга, тоді ось цей варіант. Він такий більш унісексовий, і він підійде і для вас, і навіть для вашого чоловіка. І доступно коштує, що дуже приємно. Ось це я б сказала, що більш мені такий в сторону чоловічого парфуму, а не унісексу. Він досить такий різкуватий. То дівчині вранці я б точно не напшикала, але має місце бути.
Зате коробочка схожа на картину Ротко.
Так, зато упакування дуже якесь таке арт.
Переверни.
Всі мої парфуми із Єва.ua. Коли ви заходите до них на сайт, там є такий відділ Єва Beauty на Єва.ua, де є все для кожної краси. На Єва Beauty Єва.ua ви знайдете абсолютно все, навіть для найвибагливішої дівчини. Там є і догляд, і за обличчям, і за волоссям, і парфумерія. Як бачите, абсолютно різна на кожен смак. Мені дуже приємно, що в мене співпраця саме з Єва Beauty, бо я реально там постійно щось купляю. І Артем постійно мені носить і носить ті коробки з поштомата.
Це правда.
Навіть я коли їхала в подорож, мені бракнуло крема, де я його змила? На Єва Б'юті. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарі якийсь ваш фаворит. От парфум, який вас вразив найбільше. Можливо, ви про нього також почули десь в інтернеті, потім пішли потестували, і він вам дуже сильно сподобався. І, можливо, парфум, який ви думаєте, підійде мені. Я обов'язково піду і потестую. Бажаю всім пахнути шикарно. З вас лайк, коментар і па-па!